Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у нас цілісінький день іде дощ, тож ми розважаємося як можемо вдома. Показую вам, що ми робимо, як у нас починається ранок. Ну, звісно, як і у всіх людей, ми вранці снідаємо, п'ємо чай, Аліса там дивиться мультики, ми щось з нею обговорюємо. Як завжди, вона снідати не хоче, але я все-таки намагаюся її хоч якось нагодувати, <laughs> намагаюся відволікти і щось засунути в той час в рот. Ну, звісно, рекомендую такого не робити, але іншого способу я не маю. Тож, ось таким у нас був сьогоднішній ранок. Кашу Аліса їсть за бажанням. Інколи хоче їсти, інколи ні, але я не припиняю <laughs> нагодувати її смачненькою кашею. Інколи вона там в мене щось з тарілки під'їдає, але ось так, з горем пополам якось ми поснідали. Продовжується наш ранок, і Аліса складає цифри та букви на спеціальну планшетку. Я чомусь не звернула увагу, що вам цього не видно, бо там затуляє частково планшет, але Аліса складає їх по порядочку, в тому порядку, в якому вони мають лежати. Вона намагається розібратися, де цифри, де букви, і їх поскладати. Я їй трішки в цьому допомагаю і в цей час роблю свій макіяж. Нещодавно я почала використовувати новий маркер для брів, і мені здається, з цим маркером трішки покращилася форма брів, вони виглядають набагато краще, він виявився неймовірно зручний. Це щось від місцевого в'єтнамського бренду. Не буду особливо фокусувати на цьому, здається, Brovit називається бренд, але мені з ним досить зручно оформити мої брови.
Привітики, друзі! Час обідній, вже ми так трішки Порозважалися. Сьогодні першу половину дня сидимо вдома, тому що декілька разів вже пускався дощик. Слухайте, так холодно, я вийшла на дах, думала з вами трішки тут порозмовляти, але дуже-дуже холодно. І дрібнесенький дощик крапає. Цілий день він <clears throat> то починається, то припиняється. Мала в планах сходити на базар, але ж тепер сидітимемо вдома. Поки що вранці приготувала сніданок, нафарбувалася, змонтувала вчорашній влог і все. Година дня, час обідній, і тепер потрібно потурбуватися про обід. Буду зараз щось готувати з того, що в мене є. Хоча потрібно було б овочів трішки підкупити. Нещодавно ми були на базарі, запаслися фруктами, а от овочі я планувала сьогодні купувати, але, можливо, ввечері тоді сходимо на базар, якщо буде погода гарною і не буде крапати дощик. А зараз йду готувати обід, тому що скоро потрібно буде щось обідати. Я вже розморозила м'яско, тож зараз буду приступати до приготування. Хочу сьогодні посмажити відбивні биточки. Я їх називаю і так, і так. Мені цікаво, як їх називаєте ви. В кожному регіоні України їх по-різному називають. Тож пишіть в коментарях, як називаєте ви їх. <clears throat> Для мене це зручно. Зараз я посмажу і потім уже декілька днів просто буду готувати тільки гарнір. Буде у мене м'ясна страва готова, гарнір і салатик. Це вже швидше. Так, а зараз готуватиму, смажитиму биточки.
На гарнір я сьогодні готую рис, готую його в рисоварці. Це досить зручний гаджет, який гарно допомагає на кухні. Один із моїх помічників. Мені здається, що коли ми повернемося з Азії, в Україні рис я не готуватиму ще дуже довгий час, тому що за 3 роки життя в Азії рису ми наїлися добряче. Але <laughs> тут дуже нерозповсюджені крупи та різні каші, тож можна знайти, звісно, в магазині і гречку. Досить часто це російського виробництва, а якщо пошукати, можна знайти і не російського.
Але із каш це, мабуть, все. А здається, я ще зустрічала пшоняну крупу, досить часто можна зустріти чечевицю, горох. От, і, мабуть, на цьому все. Ми дуже любимо каші. Я взагалі в Україні досить часто готувала каші. Картоплю на гарнір ми також полюбляємо, але найшвидшим являється рис або макарони, тож найчастіше це і готую. Биточки відбивні я готую самим стандартним способом. Я просто нарізаю м'ясо шматочками, тоненькими такими слайсами, додаю сіль, перець, от, і ніяких особливих заморочок з цим немає, це дуже швидко. А взагалі останнім часом немає натхнення готувати якісь складні страви, хочеться щось швиденько приготувати, щоб не витрачати багато часу. Якось в мене немає сили на готування, на щось складне, смачне, можливо, це ще із-за погоди, тому що у нас така от дощова, похмура погода, от і не хочеться взагалі нічого робити, якось і настрій на нулі, і взагалі ніби і сил немає. Тож швиденько готую обід. Нічого особливого такого не придумаю. Швиденько раз-два поїли і все.
Тут до мене прийшла маленька помічниця, яка хоче активно допомагати, активно приймати участь, тож я їй дозволила мені допомогти сьогодні з обідом. Ну, з однієї сторони, це все трішки ускладнює тобі роботу, тому що Аліса була вся в борошні, борошно було на столі. Було б набагато швидше, якби я це все робила сама, але з іншої сторони для неї, по-перше, це розвага, тому що я розумію, що вона також сидить цілісінький день вдома, а тут щось ось новеньке, щось таке відбувається, тож для неї це прям щось, подія якась, так скажімо. От. І з іншої сторони, потрішки вона вчиться допомагати, набуває якогось досвіду свого. Ну, і вона дівчинка, їй колись доведеться також готувати їжу, а якщо в неї є бажання допомагати, то чому я маю відмовляти їй в цьому задоволенні? Нехай допомагає. Тож ми ось так вдвох смажимо відбивні, складаємо їх на сковорідку. <laughs> Вона щось там розповідає мені, намагається придумати якісь асоціації, на що їй ці відбивні схожі. Ось закінчую я готування і будемо обідати.
З обідом у нас та ж сама історія, що і з сніданком. Нагодувати Алісу – це ще той атракціон, це вона
Я хочу.
Ти ж казала, що ти любиш биточок.
буде, це вона не буде. Салатик їсть з великим задоволенням, а рис з відбивнушкою не дуже вона хоче, але там потихеньку-потихеньку я її все-таки нагодувала.
Давай, смачненький биточок. Давай. Давай, рис. Салатик давати?
Ну и шампан.
Хорошо.
Кон.
Угу.
Это пиво? Это пиво?
Ні. А. То киця, я не знаю, що то за киця. То не піло.
Это пиво?
Угу. А міледі. А то піло.
Да.
Котики. То фрикадель, спалах.
Еще то-то.
Зараз подивимося, хто там ще є.
Нет, да то-то.
Угу. Це Міледі. Ти забула?
Цілісінький день сьогодні йде дощ, і ми сидимо вдома. Але там он будується будинок, і будівельникам дощ, мабуть, зовсім не заважає робити свою роботу.
Сьогодні цілісінький день вдома і, мабуть, нічого цікавого сильно вам сьогодні не розкажу. Ай, йде дощик.
Тож маємо певні такі незручності, як іде дощ, то немає нікуди ні вийти, ніяк порозважатися. Аліса сьогодні без денного сну. Іди в кімнату. Не стій ніжками на холодній підлозі, будь ласка, там йде дощик, бачиш? Бачиш? Дощик там іде. Ходімо. Ходімо на ліжечко. Йдемо? Пішли. От. Так що якось розважаємося, намагаємося розважатися вдома. Готую сьогодні з Алісою, граємося. І я вчора мала в планах сьогодні сходити, роздрукувати деякі матеріали для того, щоб займатися з Алісою, але Женя знову зайнятий, та й вийти немає можливості, тому що цілісінький день іде дощ, тож вже його не смикаю, можливо, увечері він вже буде вільний, то ми виберемо інформацію, ту, що мені потрібно. І завтра я сходжу та роздрукую, якщо не буде дощу. От. <clears throat> Матеріали, щоб займатися якось вивчення, можливо, якась підготовка до школи або ще що, рахувати, писати, літери вчити, щоб це було не просто ми вчимося, а вже якась програма, по якій ми будемо йти. Так і мені буде простіше, щоб я нічого не вигадувала, не придумувала з голови. І буває, там я дивлюся різну інформацію, щось шматочок візьму з одних рекомендацій, шматочок з інших, а це щоб було вже якесь структуроване навчання, щоб ми крок за кроком йшли до успішних знань. Тож спробую ввечері це зробити і, можливо, якщо завтра буде гарна погода, то сходити це все роздрукувати.
Фрукти у В'єтнамі досить бюджетні, а особливо ось такі зелені мандарини. Ми їх купуємо по 10 тисяч дон, це біля 17 гривень за кілограм. Їх і просто так їмо, і частенько я роблю сік. Ось ми купили таку сокодавку майже рік тому, як тільки приїхали у В'єтнам і зрозуміли, що можна робити свіжесенький фреш самостійно. І я роблю нам ось такий фреш мандариновий. Взагалі я навіть до кінця не знаю, це мандарини чи апельсини, чи це якийсь зовсім інший вид цитрусових, але з них дуже гарно вичавлювати сік з двох ось таких невеличких, бо буває і більші ми купуємо, це такі от були невеличкі мандарини.
Я вичавлюю, і виходить майже цілий стаканчик свіже вичавленого цитрусового соку. Коли в мене є бажання, я це роблю всім нам трьом: Жені, Алісі і мені. Аліса цього разу випила навіть 2 стакани такого соку, сказала, що це дуже смачно. Ми ввечері зазвичай нарізаємо цілу тарілку фруктів. Аліса чомусь не дуже полюбляє їсти фрукти. Із фруктів вона їсть яблучко, інколи кавун, інколи банан, і ще їсть ананас. Але мандарини вона чомусь не їсть, а от сік п'є з великим задоволенням. Тож частенько їй роблю ось такий свіженький фреш. Ну що ж, друзі, будемо завершувати це відео. Ось такий був сьогодні у нас день. Нічого цікавого ніби і не відбувалося. Цілісінький день сиділи вдома, навіть і не виходили нікуди на вулицю. Але ось так ми цей день прожили. Я сподіваюся, вам сьогодні з нами було хоч трішечки цікаво. Чекаю від вас вподобайки та коментарі. Цілую, люблю, обіймаю вас. Бувайте і до зустрічі завтра в наступному влозі.